Найстрашніше місце Києва – Зелений театр. Чому не варто туди ходити? Давайте розбиратись. Зелений театр розташований прямо у серці Києва за станцією метро Арсенальна. Колись тут була частина Київської фортеці, справжнє військове укриття з підземними ходами, що ведуть аж до Маріїнського парку, а може й далі. Біля стін амфітеатру відбувалися страти, тож у підземних комунікаціях знаходили тіла людей. Легенда говорить, що Зелений театр має свого господаря. Буцімто його неодноразово бачили туристи та місцеві. Подейкують, що це статура середнього зросту в плащі з капюшоном, який закриває обличчя. Театр неодноразово горів, і все через дивні події. Від ударів блискавки до пожеж, що ставалися прямо після відновлення. Всі спроби реставрувати його були приречені на невдачу. Вночі тут можна почути стукіт, крики та навіть військові кличі. Відеотехніка в театрі дає збої, а мобільний зв'язок зникає. Можливо, це все просто історії, а можливо, є щось більше. Пиши свою думку у коментарях і не пропусти нові вражаючі історії.